Хотів йти служити ще до війни, як виповнилось вісімнадцять, призвався на строкову службу. Попав в навчальний центр по спеціальності кінолог. Для себе новий досвід дресирування собак. І ти бачиш роботу, ти вже з нею працюєш. Тобто ти, це як твій бойовий товариш. Вже під час навчання зустрів війну. Треба було собі придумати позивний. Я щось так згадав, мені колись командир роти каже, позивний, будеш Догі. Так як ти кінолог, каже, будеш Догі. Став на посаду командира відділення. Проявив бажання виїхати на зону бойових дій. Цей виїзд у мене вперше. Ну, звичайно, було страшно. Захід був як, не, не так, як, як то кажуть, просто, як здавалося. Коли ми вже добралися до точки, сильний натиск був ворога з артилерії, мінометні обстріли постійні, працювали танки, піхота штурмувала на мотоциклах. У них більша перевага була як техніки, артилерія, міномет, дрони, особливо дрони камікадзе. Застосовують хімічну, хімічну атаку, тобто з Б П Л А скидають по відповідних точках газ, тобто вони травлять, палять. І ти розумієш, що ти мусиш, мусиш зайти і, тобто, тримати оборону, бо як-не-як ворог тисне. То ти заносиш на позицію не тільки для себе, по факту, ну, а ти заходиш з відповідною своєю командою. Харчі, вода, боєкомплект, ну, щоб Б К, щоб ти міг відстрілюватися. Ну, я думаю, що <laughs> на собі добрих і до тридцяти кілограм ти можеш нести. Фізично ти маєш це все донести. Якщо ти не зможеш, тобто ти лишишся без харчів. Ну, а вже ж поки ну, не буде можливості, щоб тебе забезпечили продовольство. І теж не все ворог дає момент е, забезпечення цим. Саме більше був страх, як це вистрілити, ну, перший раз. Тобто, е, як ти побачиш ворога, от, наприклад, якщо, не дай Бог, дійде от віч на віч, коли ти вже е, поближче до зони бойових саме, коли ти вже, то ти себе настроюєш якось на позитив. Треба, треба, мусиш, все, не панікуй, все буде добре. Треба, прильот, впав, підтримав, побігли далі. Треба стріляти, стріляєш. Тобто, щоб не було цього ступору. Бо коли в тебе паніка і може бути плачевні ситуації, ти як підставиш товаришів і підставиш самого себе. Розумієш, якщо ти будеш себе накручувати в гіршу сторону, то може і призвести скоріш до біди. Бачиш, той самий товариш може попадати в паніку. І ти розумієш, що ти маєш його якось підбадьорити. В будь-який момент, якщо він не може йти, або там, наприклад, впав, він вже там каже, все, я там здаюся, я вертаюся назад, ти маєш якось морально, психологічно підтримати. Ні, ми маємо все-таки туди зайти. З нами була людина, яка мала вже досвід.
е, в бойових діях. І тобто людина з досвідом, і вона тобі щось підкаже. Тобто, от слухай мене, от роби так і так. Тобто ти вчишся в, е, в людей, які мають вже бойовий досвід. Ми робимо аналіз і в загальному, ну, нерви, є нерви. Ко- Один на одного можемо, як то кажуть, зірватися. Але потім, як це, <laughs> це людський фактор. Пожали один одному руки, обговорили, ми тут, ми зайшли, ми маємо вийти. Ми один одного маємо підтримати, як би воно не було. Краще посидіти <laughs> довше на позиції, ніж буде часта зміна і може бути, не дай Бог, більше втрат. Як і з нашої сторони е, просікаються е, зміни ворога і в той же момент е, пробують наступати, ну, засікти цей момент і вдарити по ворогу. Е, І я так розумію, зі сторони ворога так само вони просікають цей момент в нас. Мого віку багато друзів, які ще не служили, тобто не знають, що таке армія. Е, Ну, я думаю, вони просто не зрозуміють. Тобто бойовий товариш, він більше зрозуміє. Я все говорив е, своїм знайомим, що ну, ми не залізні, ми постійно не зможемо тримати. Нас треба, ну, треба міняти. Якщо ми не будемо зараз тримати тут оборону, в подальшому може просунутися далі, далі і до нас додому. Я думаю, що буде мало чого розказувати, бо як тут, не знаю, моя особиста думка, я думаю, що хлопців можливо так само. Все, що на війні, то лишається на війні.